Маю презентацію, але такі були вимоги в організаторів, дуже суворі, там за якихось міліметри, ще щось. Я думаю, моя, напевно, не підійде по стандартах. Я жартую. І думаю, якщо треба буде такої презентації, я зможу її передати всім учасникам в тому виді через організаторів, в якому вона є. Бо там є кілька посилань на нашу практику, практику Верховного суду, практику місцевих судів саме щодо військових злочинів. Ну, е, Саме актуальне зараз, звичайно, це воєнні злочини. Але моя тема буде присвячена військовим. Якщо англійською, так як говорили на попередній панелі, значить, це не war crimes, а military crimes. Тобто це є злочини, які вчиняються військовослужбовцями, або якщо це під час збройної агресії, ці, вони вчиняються комбатантами. Тобто ми маємо розуміти, хто є суб'єктом таких злочинів і яка зараз тенденція в розвитку такої практики. Раніше, десь ще до повномасштабного вторгнення, асоціацію, яку я очолюю, це теж асоціація жінок-суддів, було зроблено аналіз практики по воєнних і по військових до повномасштабного вторгнення. Ми ще не знали, що буде повномасштабне вторгнення, але за допомогою, ну, ми ж бачили, скільки вже у нас вже йде е, війна на сході України, і були вироки щодо військовослужбовців наших Збройних сил України, і були, е, були і вироки, були і звільнення їх від покарання, і ми проаналізували їх, тому я е, трошки зупинюся саме і на тих аспектах, на яких я вважаю необхідно всім звернути увагу, особливо захисникам, тому що, тому що по багатьох справах захист як такий був відсутній. Просто не залучали захисників, там участь не обов'язкова. І бувало так, і ми побачили із практики, що м, укладалися угоди, е, які, ну, про визнання винуватості, які затверджувались. Але по угодам умови деколи, ну, було, будемо так казати, не завжди відповідали забезпеченню дотриманню прав е, обвинувачених. Що, якщо перейти до е, Загальної характеристики, то значить оці військові злочини у нас регулюються в Кримінальному кодексі е, цілою главою дев'ятнадцятою, і там були внесені зміни, вони вже зараз називаються не кримінальні, не військові злочини, а військові кримінальні правопорушення. І е, саме змінилося, хто визначення, що таке військове кримінальне правопорушення і хто є суб'єктом. Суб'єктом є військовослужбовці, е, також військовозобов'язані і резервісти під час проходження зборів. Тобто три групи чітко обмежено, обмежує закон суб'єктний склад таких військових кримінальних правопорушень. Щодо об'єкту посягання, це в основному це встановлений законодавством порядок несення або проходження військової служби, і вчинення такого злочину має бути чітко передбачено саме склад його у Кримінальному кодексі України, більше ніде. Ну, так як завжди у нас кримінальні правопорушення. Які ж тенденції характерні для цієї категорії кримінальних правопорушень? Найперше, це їхня кваліфікація, тривалість і питання, які виникають на досудовому розслідуванні. От я також зупинюся на укладенні угод, про які я вже згадувала, про визнання винуватості, особливості судового розгляду і також щодо покарання, яке це також дуже є важливим в цьому плані, що тенденція різко змінилася, просто різко. Щодо е, тих рішень, які ми проаналізували в, ще до е, першого червня дві тисячі двадцять другого року, але ви розумієте, що ці події всі відбувалися ще до першого навіть нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Тому за цей час, от такий чисто вам аналіз по кількості. Більшість ухвалені, ухвалених вироків було щодо ухилення від мобілізації. Зразу зазначу, що це не військове кримінальне правопорушення. Ми його так як ще по інерції відносили, і зараз ще кажуть, це військове. Це не військове. Чому? Тому що суб'єкт не є, не входить до тих, які я вам перелічила три суб'єкти. Це ті, хто мають бути мобілізовані. За ухилення від мобілізації у нас було п'ятдесят вісім вироків, а найсуворіше покарання було по цій статті – це п'ять років позбавлення волі із застосуванням статті сімдесят п'ятої. Це отакий, оце саме по цій статті така була кількість. Це в основному ухилення полягало у нез'явленні за повісткою до військкомату. І Більше, ну, більше таких зараз, зараз є такі е, справи, їх набагато більше, але в той час було тільки п'ятдесят вісім. В справах ще е, про дезертирство, яке було теж до повномасштабного е, вторгнення, це стаття чотириста восьма, е, було винесено сорок вироків, проте лише в двох випадках військовослужбовці вчинили е, втечі саме під час активної е, фази бойових дій. Тобто вже, оскільки в нас, я говорю, вироки були до першого нуль восьмого проаналізовані, ця частина вироків, але в інших випадках всіх решта, більшості, всі ця подія мала місце до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це було все ще, вибачте, січня дві тисячі двадцять другого року. Так. Щодо е, вчинення непокори, теж біля сорока п'яти. В основному за непокору це є невиконання наказу. Було засуджено в основному до штрафів, до арештів, стримання в дисциплінарних батальйонах. І тільки одна особа була засуджена до одного року позбавлення волі. Арешт замінювався на тримання на гауптвахті. Що, так, щоб завершити вже з цим попередніми аналізами, то е, ще розкажу, як застосовував от місцевий суд статті шістдесят дев'яту, сімдесят п'яту в цій категорії справ. Значить, Київський районний суд міста Полтави ухвалив такий вирок, вирок, яким е, визнав винним по частині четвертій чотириста сьомій, це є самовільне залишення військової частини або місця служби, і застосував штраф е, через застосування, в зв'язку з тим, що застосував статтю шістдесят дев'яту Кримінального кодексу України. Штраф становив сімнадцять тисяч гривень. В цій справі суд встановив, що так, суд встановив, що це було вчинено ще в умовах особливого періоду. Ви знаєте, в нас ще не було тоді, коли це було вчинено військо- воєнного стану. Але зараз, у зв'язку із вчиненням воєнного введенням воєнного стану після повномасштабного вторгнення, все дуже різко помінялося. Вже шістдесят дев'ята, як ми знаємо, і сімдесят п'ята в цій категорії справ застосована бути не може. Що, що я би хотіла сказати ще по тих нових, по нових вже справах. Які зміни відбулися в законодавстві? Значить, зараз я до змін дійду.
До воєнного стану, наприклад, за дезертирство було передбачено покарання від двох до п'яти років позбавлення волі, то зараз від п'яти до дванадцяти. Тобто ви бачите, яка різниця у суворості покарання. сьомого нуль третього було внесено зміни до Кримінального кодексу України, також було посилено покарання за мародерство, оскільки мінімальна межа покарання позбавлення волі за мародерство тепер також становить п'ять років. Військовий злочин, який вчинений військовослужбовцем під час дії воєнного стану, така була мотивація, так, вибачте. Така була мотивація законодавця, які, коли приймалися зміни в закон. І зараз в судових рішеннях як апеляційної, так і касаційної інстанції, коли відмовляють, коли в основному, ну, залишають, або апеляція залишає вирок без зміни, якщо його оскаржують з мотивів ем, суворості покарання, несправедливості, його явної несправедливості, то е, завжди зазначають про те, що е, це є дуже, е, це є не дуже, а прямо так е, цитую, максимальний ступінь суспільної небезпеки у цій категорії злочинів, оскільки він вчинений під час правового режиму воєнного стану. І в статті сто сімдесят шостій ка пе ка України також внесено зміни. Думаю, ви також знаєте, що запобіжний захід, якщо під час досудового розслідування застосовується до військовослужбовця, то цей запобіжний захід е, виключно має бути е, тримання під вартою. Бачите, наскільки суворо, ну, як на мене, закон суров, але суро, суворий, але, але це закон. А, ну, не буду давати своєї оцінки, тому що я все-таки думаю, що захисники, які захищають нашу вітчизну, ну, не, є такі, що е, якась чимось щось їх спонукає вчинити такі дії. Ну, можу розказати з практики Верховного суду, коли ще було, коли ще не було цього суворого, е, суворішого покарання, то ми розглядали провадження, і особа, яка була на відеозв'язку, пояснювала, що в нього під час, ну, коли він це вчинив, він не повернувся в свою військову частину. І він каже, у мене батько загинув, і я не зміг це пережити спокійно, і я там, ну, будемо говорити, чи зловживав спиртним і, і не повернувся вчасно. Але він повернувся через, мені здається, чотири місяці. Було кримінальне провадження, але тоді було не, не було ще цього обмеження, коли суди приймали рішення. І ми залишили без змін. Він уклав угоду, і ми залишили цю угоду без змін. Щодо угоди, от дивіться, кількість вироків на підставі угоди в цій категорії справ військових кримінальних правопорушень була до повномасштабного вторгнення набагато більшою. Що стосується теперішнього часу, то в основному заходять вироки без угоди. Тобто угоди є, але дуже мало. Я би тут зробила таку, знаєте, ну, найперше аналогію, бо ж угода про визнання винуватості, це треба ж запропонувати, щоб особа, щоб вона розуміла, що вона має право укласти таку угоду. Якщо немає захисника, є прокурор, і він не укладає угоду, ніхто не пропонує це особі, ну, можливо, вона і не може ефективно використати всі можливі свої права, і, е, може, по, і тому так, такі угоди не укладаються. Це один із варіантів, це тільки моє припущення. А другий е, варіант просто то, що є така, ну, е, ну я не скажу, що, <clears throat> ну, будемо сказати, тенденція не укладати угоди. І я бачу, що ця тенденція, ну, таке збільшується, бо верх, от на практиці Верховного суду у нас більшість, коли ми відкривали провадження щодо покарань, які щодо суворості покарання, коли була така мотивація касаційних скарг, то зараз вже за наявності дій нового законодавства, в основному, <clears throat> якщо відкрити реєстри, і в нас в касаційному кримінальному суді, в основному судді відмовляють у відкритті провадження і мотивують тим, що рішення прийнято відповідно до закону, підстав для пом'якшення покарання немає, оскільки призначають в основному суди першої і апеляційної інстанції, відповідно призначають покарання, яке мінімальне. Ну а мінімальне, як ви вже чули, це п'ять років, буває чотири по інших статтях. І в мене тут виникає таке питання, якщо би були угоди, що би ми робили? Тут ж заборона є так само, як і в корупційних, не застосовувати сімдесят п'яту, шістдесят дев'яту під час призначення покарання під час воєнного стану по цій категорії справ, ну, по певним статтям, які перед, перелічені в законі. І я собі подумала, якщо би були угоди, значить можна тоді укладати, якщо буде угода про визнання винуватості, можна тоді її застосовувати. Якщо в угоді буде передбачено такі умови сімдесят п'ятої чи шістдесят дев'ятої, то можемо йти по аналогії із корупційними кримінальними правопорушеннями. Як ми бачимо, укладають по корупційних за угодою, е, затверджують суди вироки і з покаранням, які не пов'язані з позбавленням волі. Тому мотивують, мотивуючи тим, що законодавець передбачив м, таку заборону для вироків, як таких, класичних, а не для вироків на підставі угод. Ну, це так, це також е, така моя думка, що ця тенденція до збільшення, е, збільшення е, кількості реального справ з реальним покаранням військовослужбовців, вона дійсно зараз дуже Так, ну, просто поширюється дуже багато, і в практиці це, це дуже замітно, дуже замітно.
Дякую, пане Надія.
Дякую.
І у мене в зв'язку з цим і до вас, і одразу до експерта ваше питання таке, такого. Яке ваше ставлення до необхідності створення військових судів з урахуванням розвитку цієї теми?
Угу. Я е, скажу свою точку зору, оскільки я слухала в колегії в Верховному суді справи із суддями, які є судді колишні, колишні військові судді. І вони зараз з нами слухають, і я теж зацікавилася їхньою точкою зору. Я скажу, що для військово, коли для військовослужбовців, напевно, варто було б створити військовий суд військовий. Хоча це кажуть, спеціальний суд, колись їх ліквідовували, бо казали, що не може бути спеціальних судів, ну бачимо, у нас є спеціальний антикорупційний суд. А оскільки військовослужбовців у нас зараз тенденція також збільшення військових, збільшення е, акцент уваги для Збройних сил України, яке їх найголовніше значення в захисті прав, в захисті нашої держави, тому їхній захист прав потребує, напевно, теж більшої уваги і більшого спеціалі... спеціальної уваги. Тим більше, що зараз суддів багато і небагато, і вони завалені, як ми вже чули, великими справами, тому це, щоб це не було швидке таке правосуддя, а було більш, е, більш таке повернуто до потреб тих осіб, військовослужбовців. Я думаю, я тільки за. Я за. Але не включати до них воєнні. Це зовсім інше. Воєнні і військові. Просто у нас зараз є ці всі воєнні злочини, ми е, як підвищуємо свою кваліфікацію. Фактично воєнних у нас раніше не було. Це зовсім інша ситуація. Тому е, військові, да. Але якщо законодавець так, то може будуть дві палати, воєнна і військова.
Хм, цікаво. Пані експерт? Проти? Чому?
Ну, так ми можемо дійти, що по кожній категорії нам виникне рано чи пізно необхідність у створенні окремого суду. І по суб'єкту по кожному. Ну, так можна, мені здається, трошки.
Згоден, я був проти, в принципі, створення КВАКСу, як такого спеціалізованого суду.
Я теж.
Але в даному випадку ця категорія, як на мене, і, і суб'єкта, і об'єкта, вона достатньо спеціальна навіть для розуміння того, що відбувається в голові у людини, яка там і вчиняє той чи інший злочин. І не всі ми тут здатні зрозуміти його навіть мотивацію. Просто з цієї точки зору дивлюся. Тут вже більш людська, аніж я згоден, не треба плодити спеціалізації.
Ну, для цього на сьогоднішній день судді проходять відповідне навчання, зокрема і по військовим, по воєнним тематикам, судді першої інстанції.
Угу.
Я, я ще одну секундочку поясню, чому у мене, у мене колись теж така була точка зору, зараз вона змінилася. Ми зробили такий навчальний курс для ветеранів, і ми спілкувалися з ветеранами. І був психолог із Міністерства ветеранів ще до повномасштабного вторгнення, який мав нас, ми йому дали можливість виступити також перед суддями, і він мав таку гарну тему, особливість, що є, що є таке справедливість для ветерана і особливості комунікації з ветеранами. І це така глибока тема, я для себе відкрила щось зовсім інше і нове. Я зрозуміла, що з ветеранами треба навіть комунікувати по-іншому, ніж стороною в справі. До них відношення зовсім інше. До повномасштабного вторгнення на обліку в Міністерстві оборони було п'ятсот тисяч ветеранів. Це ветеранів АТО, О О С, до них відносяться оце ветерани. А тепер уявіть, скільки буде ветеранів після, е, після того, як завершиться війна, після нашої перемоги.
Після того, як ми переможемо. Дякую. Дякую.